Всім привіт! Я якраз вернувся в одну із рощ, про яку ви, напевно, вже всі знаєте. Якщо ні, то просто подивіться там деякі попередні відео. І сьогодні я вирішив знову тут походити, прибирати мусор після деяких людей, які їх тут оставляють. І зараз я думаю трохи пройтися, подивитися, де тут його, можна так сказати, де цей мусор тут є, щоб тоді зразу підходити на місця і собирати на них, і щоб було, можна так сказати, трохи більш ефективніше. Тому зараз трохи походжу, і ви вже побачите тоді, як я почну собирати це все сміття. Тому не перемикайте. І так, народ, після попереднього мого візиту сюди тут не так уже багато мусора. Ті, хто знають там попереднє місце, те місце, що заді мене, там часто це ж можуть віддихати люди, і там я якось мало хто знайшов сміття. Я навіть камеру не включав із-за цього, так як там реально після себе більші, ну майже всі прибирають. Тому зараз я, можна так сказати, вертаюся на те місце, де попереднього разу тут понаходив багато сміття, так як я там тільки що теж проходив, там було трохи більше сміття. І зараз буду я його там прибирати, і ви скоро узнаєте те, скільки і на тих місцях так само є сміття. Тому не перемикайте. Ось тут, як ви бачите, хоч не так уже багато сміття, але воно тут також є. І зараз і по дорозі якраз ще трохи зібрав так, що сміття так, що в мене вже один пакет повністю зайнятий. І краще починати збирати в новий. І також, якщо ще щось тут, ось тут є також таке новеньке, можна так сказати. Хтось поприбирав тут трохи, видно. І може якраз із-за цього тут і поменше сміття. Но також ще там, наскільки помню, має бути сміття. Тому зараз тут трохи поприбираю і піду вже туди далі. А цей пакет поки що я оставлю тут. Тоді, якщо то вернусь по нього і також із самостійним мусором викину. Тому не перемикайтесь, скоро ви побачите все. І так, в мене ось вийшов стільки зібрати мусора, і я б ще пособирав би, але в мене іменно такі здорові пакети для сміття закінчились. І так як я, можна так сказати, купив такі ось пакети, а вони оказались також малі. І багато мусора в такі не пособираєш. Тут, як ви бачите, жестянки, я їх постараюся здати в наступному відео. Точніше, ви побачите про це в наступному відео, те, як я їх здаю і скільки зароблю. І також ці пакети занесу я викину і зустрінемося в наступному відео. Всім дякую за перегляд, всім пока.